Всім привіт! Проходжу огляд колонки з фонариком. Купляв її за сто з чимось гривень, вже не знаю за скільки. Ось така вона приблизно. Тут є фонарик, додав. І така ось штучка для кліпса. Для вішати на штани чи там на пояс. Тут о, відкривається роз'єм є під... Ой, чотири батарейки. Ой. Тут є для мікро ю ес бі роз'єм для того. Фу, теж для ю ес бі. Для сі ді, ой, бля. Тут та, роз'єм для караоке. Тут ще мав бути мікрофон, я його десь загубив. А, от тут от зарядка йде. От тут от. Зараз покажу зарядку. Зарядка. <clears throat> Ось така от зарядка. Ось така во. То зарядка. Ось такий от штекер, тобто зарядка. Як до радіо, коротше. Ось така от тут коробка. В такій коробці воно. Тут антенна є. А от тут наушники. Ось ті наушники. Що я казав, то можна співати цим караоке. А, колонка ще можна записувати на диктофон тут є. Але треба той флешку. Так. Тут є різні кольори. Її коричневий, червоний, сірий, бля, чорний. А, покажу я. О, тут от включати. На середню це включати той. Саме верх це фонарик включати. Ось. Вон, вона включена. Я зроблю тихіше її. От, і верх самий. Хлоп, включається фонарик. Оп. Ось фонарик от самий збоку.
Тут регулювання є. Тут от включати диктофон, та кнопка. Тут вперед-назад. Це переключання з радіо на, там, на плеєр. Ось така от колонка, в принципі. То, що вона без басів. Ось таке от. Така то от фігня. От у мене трохи відламалося, я то буду робити. Я відкручував, просто так і не причепив тут антенну. Ось така от колонка. Раджу всім купити. Наступний обзор буде. Тьфу, блін, обзор. Огляд е, маленької міні-вудочки. Всім пока, всім дякую, ставимо лайки, підписуємося. Слава Україні!